На сцену запрошується зразковий ансамбль танцю «Джерельце», Миронівський центр дитячої та юнацької творчості, керівник Кравченко Микола Іванович.
Сцену запрошуємо голову оргкомітету Олександра Терещенка, заслуженого працівника культури та начальника відділу культури Богуславської районної державної адміністрації.
Добрий день, шановні гості, добрий день, шановні учасники. Враховуючи те, що наші учасники із зразкового ансамблю танцю «Джерельце» проживають в місті Миронівка і їм сьогодні ще їхати треба, то дозвольте, ми зараз дещо порушимо наші правила і замість нагородження в кінці для вас, щоб ви сьогодні могли поїхати пошвидше додому і порадувати своїх батьків, нагородити почесною грамотою зразковий ансамбль танцю «Джерельце», Миронівське СДЮТ, керівник Кравченко Микола Іванович, за зайняте перше місце в фестивалі «Зорецвіт».
Конкурс хореографічних колективів «Народна хореографія». І ваші оплески нашим переможцям.